Казка про Івана Богатиря. Був собі на світі бідний селянин, і мав він двох синів. Один парубок як парубок, а другий зроду на ноги слабий, ходити не може. Якось у жнива пішли всі в поле, зостався слабий сам у домі, у хаті. Коли це приходить старець із білою бородою і просить чогось напитися. Рад би, дідуню, вам дати пити, каже хлопець, та не можу встати. Іди й принеси, каже дід. І так він ото вимовив, що хлопець забув про свою недужість, встав і пішов. Приніс кварту пива, дід надпив трохи, а решту наказав хлопцеві випити. Що ти тепер собі чуєш? Питає. Чую, така в мене сила війшла, каже хлопець, що дайте мені, дідуню, об що обпертись, то світ переверну. Забагацько в тебе сили, каже дід, піди ще пива принеси. Приніс хлопець, дід і наказав йому всеньке випити. А тепер що в собі чуєш? Тепер, дідуню, наполовину сили не стало. Ото й досить, як для чоловіка, сказав дід і пішов собі. А хлопець вже й в хаті всидіти не може. Треба, думає, що-небудь для свого старого батька зробити, бо він стільки років його каліку жалів та годував. От і пішов він до багатого пана. Чи віддаси ти мені, пане, комору із збіжжям, якщо я її на плечах з місця на місце перенесу? Здивувався пан. Хто ти такий? Питає. Та чи не здурів, що комору із збіжжям на плечах переносити хочеш? Я, каже хлопець, Іван, селянський син, а комору таки перенесу, якщо ти її мені віддаси. <laughs> Ну що ж, сміється пан, перенесеш, твоя буде. От вернувся Іван додому, та як прийшов батько з поля, почав його просити, щоб позичив в цілому селі, де тільки є які мотузки та посторонки, бо він буде комору переносити. Батько здивувався, що син ходить міцно та ще й таке говорить, але послухав і пішов по мотузки. Збирав цілий вечір по селу, а вранці Іван узяв їх цілу купу, закинув на плечі і пішов до комори. Прийшов і почав комору обплутувати, неначе павук павутинням. Побачив оте гуменний, побіг до пана. Що мені з тим хлопцем робити? Питає. Він каже, ніби пан йому дозволив. А пан все сміється, каже, що справді дозволив і сам ще прийде подивитися на ту роботу. Закінчив Іван комору обплутувати, тут і пан прийшов. Що ж, неси, глузує пан, як перенесеш, все твоє буде.
Зігнувся Іван, підсунувся під мотуззя, а потім підвівся, підняв комору на плечі і пішов. Люди дивуються, а хлопець іде до батькового городу та там комору і становить. Є тепер в батька хліб на довгі роки. Панові вже не до сміху, комори із збіжжям шкода, та нічого не вдієш. А Іван батькові уклонився та й каже: «Живіть щасливо, а я піду по світу силу свою поспитати». Попрохав коваля викувати йому довбню семипудову і з нею пішов. Іде Іван лісом, бачить, заєць біжить. Хотів його забити, а заєць каже: «Не бий мене, краще я тобі дам на службу моє зайченя, може, стане в пригоді». Взяв малого зайчика, іде далі. Надибав лисицю і ту хотів забити, а вона відпросилася і мале лисиченя на службу дала. Потім ще вовка зустрів і взяв від того вовченя, а наостанку ще й від ведмедя дістав малого. Так і пішов він по світу із своїми звірами. Ходив собі довго і дійшов якось до перехрестя доріг. Стоїть на тому перехресті стовп, а на стовпі написано: «Праворуч підеш, щастя буде, ліворуч підеш, добре буде, а просто підеш, смерть буде». Він і пішов просто. Тільки недалеко відійшов, біжать назустріч люди й гукають: «Не йди цією дорогою, завертай назад, ми з дуру пішли, бо читати не вміємо. Тут страшний шестиголовий змій живе, і щодня йому на споживу людину дають. Сьогодні повезуть йому на вечерю королівну, бо набридло проклятому мужицьке м'ясо». «Нічого, каже Іван, піду далі». <clears throat> Побігли люди геть, а він далі попростував. Іде собі, дивиться, навколо скрізь кістки людські лежать. І що далі, то більше отих кісток. Дійшов Іван до величезної гори кам'яної, не видно в ній ні печери, ні дверей, одна лише щілиночка, ніби гора тріснула. Аж ось незабаром приїхала карета, фурман коні випріг, не оглядаючись, утік. Підійшов Іван до карети, а там сидить королівна, чорною хусткою вкрита, і плаче. Заговорив він до неї, вона зраділа, що жива людина тут із нею, підняла хустку, та як побачила купу людських кісток навколо, то так і зомліла.
Тут сонце до обрію скотилося, стала гора тріщати, стала щілина роздаватися. Стиснув Іван в своїх руках свою довбню семипудову, причаївся біля пече, біля щілини, бачить, змій одну голову висовує. Як вдарить Іван по неї довбнею, так і отбив голову. Змій другу голову висовує, а Іван і цю відбив. І так усі шість голів отбив, повирізував з них язики і в хустку зав'язав. Та сам втомився дуже, ліг і заснув богатирським сном. І всі звірі його заснули. Вранці приїхав фурман по карету, бачить, спить у ній королівна живісінька, а під горою хлопець спить, і шість голів змієвих лежать. Тут фурман хлопця сонного забив, змієві голови забрав і королівну збудив. От бачиш, каже, змій цього хлопця забив, а я змієві голови відрубав і тебе врятував. Тепер твій батько тебе за мене заміж віддасть. І повіз він її до батька. Прокинулися звірі, глянули, їхній хазяїн убитий лежить. Що робити? Тут зразу побігли звірі у дрімучий ліс непрохідний до чудесного джерела із водою живущою і гоящою. Бризнули на свого хазяїна живущою водою, він одразу й ожив, ніби прокинувся. Коли бачить, нема ні змієвих голів, ані королівни, тільки хусточка лежить, що в ній змієві язики зав'язані. Взяв він цю хусточку і пішов до міста, де та королівна жила. Приходить до міста, а тут люди на вулицях ходять, радіють, що нема вже страшного змія. І розповідають люди Іванові, що то фурман змія вбив і королівну врятував. І тепер король за нього дочку заміж віддає. Пішов тоді Іван просто до королівського палацу. Іде разом зі своїми звірами, всі бояться, з дороги відступаються. Так і заходить він у королівські покої, а там уже гості зібралися. Сидить король і той фурман біля нього, а королівна поруч, сумна та заплакана. Став Іван перед королем і каже: «Я змія забив, а то сидить лиходій і облудник». «Брешеш!» – кричить фурман, «ось і голови змієві, що я й відрубав». Іван каже: «А язики в них є?» Кинулися дивитися, а голови без язиків. Фурмана схопили і у в'язницю кинули. Король з радості віддав дочку за Івана Богатиря, і стали вони жити в щасті та злагоді. Кінець.